Бути високим, звичайно, добре, але <laughs> не в таких випадках. Пригинайся, пригинайся. Привіт! Мене звати Марія. І давайте без довгих вступів перейдемо до головного. Прилітаємо в Гельсінки, беремо машину і погнали. В Гельсінках дуже багато цікавої архітектури, і одним з таких цікавих архі- архітектурних проєктів і будинків є церква. Вона побудована у вигляді яйця, і ця церква називається Церква тиші. А тиші тому, що в цій церкві не можна ні говорити, ні знімати, не можна видавати ніякі звуки. Сюди люди приходять тільки, щоб посидіти в тишині і відпочити трошки від ось цього галасу мегаполіса. Можна здогадатися, що це є церква тільки по хресту, який позаду мене. І, в принципі, ось тут ми бачимо коридор, який переходить в церкву, і всередині всі кути зглажені. Я не впевнена, чи я зможу вам показати, що там всередині, але щонайменше покажу вам фотографії. Каплиця тиші знаходиться зовсім поряд з головним залізнодорожнім вокзалом. І ще однією цікавою спорудою у Гельсінках, яку ви можете відвідати абсолютно безкоштовно, є бібліотека національна. Вона також знаходиться біля вокзалу. Тобто вокзал посередині, з одного боку прямо від мене каплиця тиші, і якщо ми підемо направо, там буде бібліотека. Бібліотека в Гельсінках була відкрита в дві тисячі вісімнадцятому році, а вартість її будівництва склала дев'яносто вісім мільйонів євро. На другому поверсі розташовані ігрові та робочі кімнати, майстерні з три де принтерами і навіть швейні машини.
Мені здається, що тої пані, що позаду мене, просто робота мрії. Вона сидить собі і просто цикає щось в телефоні. Ніхто нічого не запитує, всі все знають. Вона просто на роботі є. Ой, перепрошую, то була не пані, то був пан. Переплутала. І на третьому поверсі в нас, власне, бібліотека. Тут кожен охочий може прийти, взяти книжку, яка є доступна, або собі попередньо зарезервувати і просто прийти на стійку і забрати вже свої книжки. В принципі, атмосфера тут дуже прикольна. Люди працюють, працівники просто стоять за стійками. Я, я не знаю, тому що навіть книжки розвозить спеціальний робот. Тобто тут настільки все продумано і організовано, і ну, тут не відчувається, що хтось щось працює, хтось щось робить. Все дуже легко, спокійно, врівноважено, і ми тут пробули, напевно, з годину часу, і весь цей час ми просто сиділи собі, втикали в вікно, втикали на людей, тому що реально тут дуже прикольно. Ми прийшли в кафе «Регата», яке знаходиться неподалік парка Сібеліуса, і говорять, що тут найкраща, найкращий гарячий шоколад в Гельсінках. Гарячий шоколад уже включено вершки. Давайте будемо пробувати вершки спочатку. Ну, вершки як вершки. Е, попробуємо гарячий шоколад. Василина дуже добре. Дуже добре. Пішов другий стаканчик шоколаду.
Місто розташоване на березі Фінської затоки і вважається одним з найбезпечніших міст у світі. Абсолютно безкоштовно можна також відвідати усі діючі собори, як от, наприклад, Успенський кафедральний собор.
Найкраще, найкраща столиця, в якій я коли-небудь був. Погода гарна.
Переглядів багато буде.
Я думаю, то відео залетить. Ну все, йдемо, йдемо, бо у нас стільки атракцій тут, що ми все боїмося, що не встигнемо.
Тихо, тихо, обережно, зараз наші люди будуть бити.
Прогулятися Сенатською площею і відвідати кафедральний собор у Гельсінках. Але якщо ви прийдете сюди вечором, ви можете тільки постояти і помилуватися. Оскільки в дев'ятнадцятому столітті в Фінляндії було поширено аж три мови – фінська, шведська і російська, то для того, щоб усі люди могли орієнтуватися, назви вулиць зображали картинками. Гуляти вечірніми Гельсінками зимою досить неприкольно, тому поселяємося в квартиру і йдемо спати. Василина вже щось там в Інстаграм, напевно, запостила.
Блогерське життя.
Воно таке нелегке.
Дуже нелегке, це дуже складно. А щоб ви розуміли, на моєму останньому відео тридцять переглядів. <laughs> Марія, ти е, ссылочку прикріпиш на посилання на моє відео?
Я подумаю.
Василина Бой. <laughs>
А ми стараємося відігріти машину і вирушаємо в дорогу. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!